Таких, як він, називають метеликами. Через вроджену важку хворобу шкіра Рустама Тимошенка надзвичайно вразлива. Навіть обійми найрідніших для нього справжнє випробування.
Так Рустама, щоб узяти, погладить по тілу, ми не можемо.
Кожну мить свого життя Рустам відчуває біль.
двадцять чотири на сім. Складно, звичайно, але звик.
Його хвороба невиліковна. Та попри це хлопець навчається, заробляє перші гроші і мріє про одного особливого друга. Родина Тимошенків з міста Обухів Київської області. Пані Людмила працювала кухарем. У двотисячному році одружилася з вантажником Романом. Через два роки у щасливого подружжя народився син Рустам. Та страшний вирок лікарів змінив життя родини назавжди. Діагноз хлопчика – вроджена гіперпластична форма бульозного епідермолізу.
Коли родився Рустам, я думала, що моя дитина одна на білому світі. У мене просто якась така була материнська, я думаю, депресія. І коли мене вместе з Рустамом положили в лікарню, я, Рустам лежав такий малесенький в цьому кувезику, і я так обняла цей кувезик, і я всю ніч я проплакала.
А далі щоденні перев'язки. До ран на шкірі хлопця мама за порадою лікарів прикладала бинти з різноманітними мазями. Коли бинти змінювали, кожного разу рани відкривалися знову. Біль хлопця був нестерпним. Так само нестерпно боліло і серце матері. В той тяжкий момент родину підтримала бабуся. Любов Володимирівна знайшла слова, аби у Людмили та Романа не опустилися руки. Проте родина не здогадувалася, доля підготувала для їх хлопчика ще багато випробувань.
У нас були проблеми з, дит- з дитячим садочком.
В Обухові при дитячому садку відкрили групу для діток з інвалідністю, але Рустам затримався там ненадовго. Батьки інших дітей були проти.
Мені казали, що Рустам спить в кроваті, де, ну, з садика постель, що вона теж пачкається, постель вместе з усіма дітками вона стирається. Я принесла й нашу постель. Ну, все одно, можна так сказати, нас виїли з цього садика. Самі навіть батьки. Рустаму це було дуже прикро. Те, що він проснувся утром, я не змогла йому об'яснити, чому ми не йдемо в садочок.
Після цього випадку Рустам залишився вдома. Пізніше він пішов до школи, проте через хворобу навчається не в класі. Вчителі приходять до нього індивідуально. Та попри це з однокласниками хлопець товаришує і має чимало друзів в інтернеті.
Дуже часто допомагають мені. На день народження приходили, часто провідують.
Вільний від навчання час Рустам проводить онлайн. Це допомагає йому відволіктися від болю. У мережі хлопець завдяки відеоурокам та статтям самостійно навчився створювати сайти. Тепер робить їх на замовлення.
Два сайти я продав. Це триста гривень і сімсот.
Та свої перші зароблені кошти Рустам витратив не на себе, а для найріднішої людини. На розваги в родині іноді просто не залишається грошей. Щомісячно лікування Рустама обходиться у двадцять тисяч гривень. І саме в такий момент Рустам придбав для мами квитки на виступ її улюбленого музичного колективу.
До нас в Обухів приїжджав гурт «Велосипедний батальйон», і мама дуже хотіла на нього піти. Ну і ми з мамою сходили на нього.
До всього Рустам встигає піклуватися і про свою шестирічну сестричку Марійку. У відповідь вона допомагає брату. Через те, що у хлопця зрощені пальці, дівчинка виконує різні прохання, які для Рустама надто складні. Зараз Рустам хоче, аби його родина стала трохи більшою. Він мріє про чотирилапого товариша. Хвостатий друг став би для Рустама надійним захисником і ще одним приводом забути про біль.